Слава Україні! Ставте лайк, ми починаємо. Колишній ведучий каналів Медведчука Діані Панченко повідомили ще одну підозру. Зокрема, про це розповіли в СБУ. Як стало відомо, тепер їй закидають держзраду, за що їй загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. За даними слідства, від жовтня 22-го Панченко працює на пропаганду Росії, систематично виправдовує агресію Росії на своєму ютуб-каналі, підтримує окупацію території України, а також маніпулює інформацією і схиляє українців не чинити супротив окупантам. Крім того, Панченко розганяє пропагандистські сюжети та публікації через мережу Телеграм і стверджують в СБУ. Панченко наразі шукають, аби притягнути до відповідальності. У той час, варто нагадати, у січні 23-го Панченко вже повідомляли про підозру за виправдовування збройної агресії Росії проти України. Це сталося після перевірки її поїздок до окупованого Донецька і Маріуполя, де вона знімала фільми на користь російській пропаганді. Так, після початку повномасштабного вторгнення колишня телеведуча підтримала російських загарбників та в серпні 22-го виїхала до тимчасово окупованого Донецька. Насамперед, у своїх проєктах вона підтримує захоплення частин східних регіонів України. Крім цього, фігурантка створила так званий документальний фільм, у якому виправдовує воєнні злочини російських окупантів проти мирних жителів Маріуполя. Загалом вона нічим не краща за Медведчука, тільки одна пропаганда і робота на руку Кремля. Таких, як Панченко, потрібно було арештувати вже давно, але настане час, і вона також відповість за свої слова та вчинки. На цьому у мене все. Підписуйтесь на канал, тисніть на дзвіночок і ставте лайк.